Цікавий феномен спостерігаю в роботі з тривогою, з тривожними людьми. Майже цілодобово вони відчувають тривогу і прокручують в голові тривожні думки. Але назвати вголос чи прописати ці тривожні думки – це надзвичайно тривожно і страшно. Ну, бо начебто я, якщо це проговорю, то я собі там якесь негарне пророцтво зроблю. Друзі, це так не працює. Це працює, на жаль, навпаки. Це унеможливлює пропрацювати тривогу, справитися з нею. Коли ми називаємо свою тривожну думку, ми маємо можливість на неї подивитися і її опрацювати. Є гарний вираз, почула його в якомусь фільмі жахів колись ще давним-давно, про те, що назви ім'я свого демона і ти його переможеш. У роботі з тривогою і тривожними думками та сама історія. Назвати потрібно. Ніколи це дійсно не збувається. Якщо раптом колись вас турбували нав'язливі думки, то ви можете згадати, що вони були, а те, що було в їх змісті, воно не збувалося. І за статистикою дійсно вони не збуваються. Тому не заважайте своїй психіці опрацьовувати вашу тривогу, якщо вона є занадто високою і якщо вона не приводить вас до рішення якихось проблем, а вам складає дискомфорт психічний і впливає на якість вашого життя. Ну і, будь ласочка, якщо не підписалася, підпишіться, в мене ще є багато цікавих думок.